Так, як то відбувається? Спочатку на касі берете отаку річ, вона там щось коштує, ну це вхід. На вході там охорона, ну вони перевіряють ту річ, щоб люди там на шарика не бігали, знаєте. Ну і, до речі, поки що я бачу, що всі тверезі, все добре, місто чудове. Ну, принаймні, красиво, непогано насправді. Зараз подивимося, що далі.
Ваше место назначения находится слева.
Може, ще й потанцюємо. Прикольно. Настрій чудовий, чудовий насправді. Неймовірно. Таке трапляється раз на рік. Класно.
Що, що?
Ірина!
Що з нами стало? Що з нами стало? Всім привіт, 90-ті!
Вообще чудово, класне місце. Мені дуже подобається. Все весело, чудово. Дивіться, скільки тут народу.
Мені говорив, сонце нам стає, ще хвилину з тобою побути так хочу.
Дуже багато, дуже-дуже. Насправді я не знаю, де ти стільки в Дніпрі, стільки людей знайшлось.
Ти мені говорив, що мене твоє,
Вообще от клас. Мені дуже подобається. Гляньте, зірочка виступає.
я вірила очам твоїм так охоче. Що з нами стало, що з нами стало, наше кохання, як листя зів'яло. Що з нами буде, ой, що з нами буде, наша дорога дороги пути.
Нормально, люди.
Що з нами Що з нами стало, що з нами буде, що з нами стало, що з нами буде, що з нами буде.
Оце ви дали стільки енергії. Хочу нагадати, що ми збираємо не просто ми